Дворі падає дощ, а я вибрався на прогулянку. Осінь почалась, в Канаді мало хто збирає гриби, але це літні опеньки, підпеньки, як кажуть на Західній Україні. От, файна штука, якщо їх посмажити. Ну, я маю на увазі посушити, потім перемолоти і з них зробити пироги. Оце такі древні рецепти, супер класно. Не знаю, що я зараз з ними буду робити, чи там дружина в Канаді, але щось приготуємо. О, тут ще є. І зараз вам покажу ще краще. Вуаля! Оце що неймовірно. Я в дитинстві такі хіба що бачив останній раз. Ні, правда, раз їхали по дорозі з Рівного на Франківськ, і я був посередній десь дорозі в Підгірцях, назбирав таких. Oh my God. Файні підпеньки. Ми маємо стару березу і дивіться, що на березі росте. Опеньки або підпеньки. Якщо в них немає знизу, оці вони чимось відрізняються. Мені здається, що то щось не то. Або це опеньки просто якісь вони підозрілі. Я б їх не брав. Ці теж, до речі, це якісь інші гриби. От, але в тому числі і опеньки ростуть на дереві. Інколи так високо, що треба лізти. Ще один кадр. Збираю. Тут ще в мене така сумка є. Я у Франції був. Приїхала до Канади. Лема, місто Керфур. Дивіться, який велетень. Справжній велетень. От, щоб порівняти з рукою. Отакі от в Канаді грибочки.
Прийшли позбирати опеньки. Навіть не так, пройтись парком, побачити, чи є опеньки, і тут дятел робить свою роботу. Вистукує собі хатинку з берези старої. Де-не-де так дошками накидано, тому що після дощу багато води. І щоб нормально було пройти лісом. Хоча там, де нема, от бачите, зараз буде челендж, треба пройти. Як це пройти? Так, вибираємо найкращий маршрут. Ну, я вже призабув ті челенджі, які колись свого часу проходив, коли в руках тільки компас, карта і все, і більше нічого. І там якісь всякі квести, хто швидше, хто краще. От, по молодості такі штуки робилися. В тому числі в Канаді у 2002 році. Так, зараз al momento. Тут треба, щоб не впасти у воду. Мітки є. Грибів назбирав. Та йду додому, їх зараз буду чистити. Не знаю, що з них треба буде щось робити, приготувати. Може, колись ще до такого дойду, що якийсь рецепт виставлю. Пеньки розкришені. Ліс, як ви бачите, такий, як таке слово підібрати, недоторканий, так? Не зайнятий, так? Тому тут не дерево, яке падає, його не чіпають, воно так, екосистему, щоб не руйнувати. Воно так лежить, перегниває. О, там якісь гриби бачу далеко в лісі, але звичайно, що то вони не їстивні. Бачите, які дерева на дереві, як обліплено грибами. Так, челендж ще один, muddy. Muddy. Інколи навіть передивитися відео, звичайно, це не замінить те, щоб ним пройтися лісом. Але скоро настане зима, інколи можна подивитися так само, як на вогнище в каміні перед Новим роком. От такий сьогодні падає тепленький дощик. Сьогодні маємо 23, мабуть, жовтня. Атлантична провінція, місто Монктон.
Бачите, тут все затопило після дощу. Осінь. Так і так і так і. Я вже тут буксанув. На щастя, тут передбачили такі кладочки маленькі. Інколи тут можна зустріти змію. На тих дальших, ну, у них, як кажуть, що вони не є сильно небезпечні, або якщо не занесуть якоїсь зарази, то взагалі нічого. На дальших трейлах можна зустріти ведмедів. Не так часто, але люди кажуть, зустрічали. Я зустрічав, ну як зустрічав, через вікно авто бачив дуже близько, коли ведмідь переходив дорогу в національному парку Фанді. Також є в Кучібугваку. Кучібугвак, кусок відео кидав, там послід ведмедя, ну тобто те, що він наклав. Ведмідь зробив ведмедика біля стежки, і тому, судячи, не експерт в цих ділах, звичайно, але судячи, вже раз бачив, в Канаді показували, як, ну, приблизно ознаки виглядають, сліди після ведмедів, то там був ведмідь, проходився тими стежками. Ну, бачите, такий ліс зелений. Фактично літо зміщене і осінь в Атлантичній Канаді. Літо закінчується десь 20 вересня, відповідно починається десь 20-21 червня. І зараз досить тепло, до як буває в Україні на цей час вже значно холодніше. Ну, тут теж залежить з року в рік по-різному. Кори немає. Дятла я вам показував, ви бачили. Тут і без дятлів є свої ці. От. Так що така природа. Мостик. Природа, сюди б якихось художників малювали вже картини маслом. Натюрморти всякі і цей, пейзажі.
О, тут люди понакладали якісь гарбуші. Що це таке? Та гарбуз, бачу, зернята. Щоб годувати звірів. Навряд чи хтось йшов і жував гарбуза і виклав. О, бачите, які не тільки про себе думають. Думаємо про звірів, та. А може, це навіть і працівники парку, чи там якісь інші такі пов'язані. О, калюжі. Ще кусочки гарбуза на пеньку. Повертаюся додому, гарного вам всім дня, настрою, перемоги. Можна насолоджуватися осінніми днями, бо насувається зима. Тут снігом замете, більш ніж впевнений. От, в Україні, можливо, теж буде зима, можливо, не така сувора. Так що до наступних зустрічей.